Всім привіт! Ви дивитесь черговий випуск technoepicnews на каналі Епіцентр. У цьому відео розповім вам про те, як штучний інтелект збирається лікувати людей, на що здатні нові процесори Qualcomm та коли ми вже зможемо пограти у GTA 6. Ну, або хоча б побачити трейлер. Підписуйся на цей канал, щоб одним із першим дізнаватися про найцікавіше зі світу електроніки, технологій та інновацій. Тицяй на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Влаштовуйся зручніше, а ми починаємо. Компанія Forward Health запустила нову ініціативу, яка покликана полегшити доступ до первинної медичної допомоги та зменшити час очікування на медичні послуги. CarePods – автономні кабінки на базі штучного інтелекту дозволяють провести аналіз крові, виміряти артеріальний тиск та взяти мазок для виявлення захворювань. І все це без присутності лікаря чи медсестри. Кабінети CarePod вже доступні в торгових центрах та офісних будівлях, забезпечуючи зручний та швидкий доступ до медичних тестів. Користувачі можуть скористатися різними програмами: сканування тіла, тестування здоров'я серця, перевірка артеріального тиску тощо. Штучний інтелект забезпечує швидку та точну діагностику, а також дозволяє лікарям дистанційно переглядати результати та виписати рецепт в режимі реального часу. Завдяки цьому інноваційному підходу пацієнти отримують медичну допомогу майже миттєво, без зайвих затримок. Компанія вже запустила 25 CarePods, проте планує розгортати по 3200 таких кабінетів на рік. Підписка на такий кабінет наразі коштує $99 США на місяць, що включає в себе доступ до CarePods, додатки для здоров'я, аналіз крові, цілодобову підтримку команди, догляду та віртуальні візити до лікарів. Forward Health, яка об'єднує понад 100 спеціалістів первинної медичної допомоги та ліцензованих лікарів, пропонує інноваційний підхід до медичного обслуговування, поєднуючи передові технології штучного інтелекту та експертні знання медичного персоналу. CarePods обіцяють зробити медичну діагностику більш доступною та зручною для всіх, прискорюючи процес отримання медичної допомоги та полегшуючи навантаження на медичні установи. На презентації Qualcomm, яка відбулася наприкінці жовтня, було представлено новий чіп Snapdragon 8 для смартфонів, що оснащений нейронним процесором для Інтеграції з системою штучного інтелекту. Це відкриває двері для нових функцій, забезпечуючи аналіз повітря та моніторинг рівня рідини в організмі, що перетворює смартфон на персональних тренерів та консультантів щодо здоров'я. Новий рівень функціональності включає в себе і здатність смартфонів відчувати запахи. Яка від цього користь? Наприклад, під час покупок смартфон підказуватиме користувачам, які продукти свіжі. Таким чином можна буде уникати отруєння та не втрачати гроші, витративши їх на неякісні товари. Компанія Qualcomm продемонструвала кілька технологій, які підкреслюють революційний характер нового процесора. Одна з них була показана на вдосконаленій камері від Samsung. Окремі фрагменти фото, зроблені цією камерою, можна було збільшити без втрат якості. Це можна застосувати для автоматичного відстеження подій під час фото чи відеозйомки. Другий же підхід використовує штучний інтелект для розпізнавання частин зображення, які вирізав фотограф, полегшуючи пізніше редагування. Qualcomm також зазначила важливий симбіоз між ПК та смартфоном, що забезпечує плавний перехід між ними. Компанія представила процесор Snapdragon 10 Elite, який обіцяє підвищену продуктивність ПК при значному зниженні споживання енергії. Розроблений Qualcomm генеративний штучний інтелект робить взаємодію із смартфоном більш інтелектуальною. Це відкриває нові можливості у сферах розваг та особистої взаємодії. На початку цього місяця Rockstar анонсувала перший трейлер GTA 6, який вийде у грудні. Жодних конкретних дат розробник не називав, однак, скоріш за все, його покажуть вже 7 грудня. Така дата не випадкова, адже саме в цей день компанія відзначає своє 25-річчя. Скоріш за все, трейлер покажуть під час головної ігрової церемонії нагородження The Game Awards, яка транслюватиметься у прямому ефірі на всіх доступних платформах, включаючи Twitch та YouTube. Вже практично підтверджено, що серія GTA повертається до Vice City, ігрового аналога Майамі. Головними героями будуть сучасні версії Бонні та Клайда. Геймплей буде ґрунтуватися на успіхах попередніх творів Rockstar, додаючи нові механіки, включаючи стелс. За чутками, реліз для ПК, Xbox та PlayStation 5 відбудеться аж наступної осені. От такі техноновини цього понеділка. Наступну порцію цікавого зі світу інновацій очікуйте вже через тиждень. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!